Вітаю, друзі! Давно не бачились, ви бачили, ми таки достукались до Лачена, зібрали 40 тисяч на ремонти автівок. Тож ваші репости справді роблять диво. Я трохи розкажу, куди пішли ці кошти. 545 гривень, доставка Нова пошта, колеса на Паджеро та Нісан Навара. І вже на нуль прямують ці тачки незабаром. Звичайно, на нулі там своя атмосфера. Покрили весь ремонт Мітсубіші Паджеро. І щоб звільняти далі місто за містом.
Ми відновили повністю пікапа L200.
Та поки в нас ще залишилось лаве, добили остаточно ремонт Honda CR-V, Ford Maverick наступний на черзі на ремонт. Як тільки ми відновимо, поїде на фронт. За ним SsangYong Rexton свою чергу чекає. Наразі дуже коштів у нас не вистачає, бо завжди ці ремонти нас держать у тонусі. Розібрав одне, а з ним вилазять бонуси. На жаль, фінальна сума нам досі невідома, але ми долучаємо усіх своїх знайомих. Нехай на Миколайчика і ЗСУ радіють, що Миколай святий ремонти їм закриє. Відкрили новий збір, до нього вас запрошуємо.
Дякуємо кожному, хто скинув нам гроші.
Донатимо, репостимо, допомагаємо з тилу. Слава Україні! Слава Збройним силам!
Всім би хотів би подякувати, хто долучився до збору коштів на ремонт нашої техніки, на якій ми воюємо, на якій ми захищаємо нашу країну. Всім небайдужим, всім активним людям щиро вам дякуємо. Нам це дуже, дуже допомагає, це просто нам вкрай це необхідно. Цей транспорт, щоб він був на ходу, щоб він виконував завдання, щоб він і нас рятував. Тому всім щира подяка. Без вас нам би було б дуже тяжко. Ми всі разом, ми всі разом йдемо до перемоги. Дякую вам і слава Україні!